Національний банк встановив такі курси валют. За добу долар здорожчав на 2 копійки і тепер коштує 21,19. Євро піднявся у ціні на 1 копійку. Його офіційний курс на сьогодні 23,75. Комерційний курс валют традиційно дорожчий. За долар на чорному ринку просять щонайменше 21 гривню 95 копійок, за євро 24,59. Літр бензину категорії А95 в середньому по країні обійдеться водіям у 20 гривень 76 копійок. В залежності від заправок ціна на це пальне коливається від 19 гривень 40 копійок до 22,5 гривень. Літр дизельного палива в середньому коштує 20 гривень 4 копійки. Газ для автомобілів коштує 8,34. Українців почали штрафувати за несплату податку зі здачі в оренду житла. Першим такий штраф наклали на киянина, який 6 років здавав квартиру і не сплачував відповідного податку. Тепер чоловік, який заробив на оренді майже 95 тисяч гривень, 20 з них віддасть державі. Нагадаємо, кожен громадянин, який не вважається підприємцем і віддає житло у найм, щокварталу повинен сплачувати податок. Якщо сума доходу від оренди менше 12 тисяч 800 гривень на місяць, сплатити необхідно 15%. Все, що вище, оподатковується за ставкою 20%. До кінця року в Україні запрацює Національне агентство зайнятості. Про це повідомила прес-служба міністра соціальної політики Павла Розенка. Новий сервіс буде вести єдину електронну базу вакансій та має виявляти випадки дискримінації на ринку праці. Особливу увагу агентство приділить працевлаштуванню громадян віком до 24 років, а також сприятиме збереженню зайнятості осіб старших за 45 років. До Дня Конституції Укрзалізниця призначила додатковий швидкісний потяг Київ-Одеса. Він курсуватиме 26 та 28 червня. Буде зупинятися у Вінниці, Жмеринці та Вапнярці. Із Києва потяг буде відправлятися о 6:12 ранку, а прибуття в Одесу заплановано на 13:06. У зворотному напрямку поїзд вирушить о 15:08 і, відповідно, до Києва прибуде о 22 годині. Детальну інформацію про наявність квитків на додатковий потяг дізнавайтеся на сайті Укрзалізниця.